Контррозвідка ес бе у викрила агентурну мережу ер еф, яка готувала схрони з комплектуючими до бомб для терактів на заході України. За матеріалами справи, завдання ер еф порізно один від одного виконували двадцятирічний харків'янин, а також шістнадцятирічна школярка та сімнадцятирічний юнак з Рівненщини. Після вербування українців окупанти використовували їх втемну під виглядом виконання кур'єрських замовлень. За обіцянку швидкого заробітку вони облаштовували схованки з комплектуючими для ес ве пе, які у подальшому мали забрати потенційні виконавці терактів. Так, до прикладу, неповнолітня дівчина отримала від куратора з ер еф геолокацію тайника, з якого дістала електродетонатори для вибухівки та переховала їх за іншою адресою. Інший фігурант, мешканець Харкова, за інструкцією ворога прибув до західного регіону, де забрав зі схрону протипіхотну міну, дістав з неї пластит, розділив на частини та заклав у нову схованку. Далі сімнадцятирічний юнак з Рівненщини забрав звідти вибухову речовину та переніс її до різних тайників, які визначили йому російські спецслужбісти. Проте контррозвідка ес бе у викрила всіх трьох фігурантів ще на початковому етапі підривної діяльності, задокументувала кожного з них і завчасно нейтралізувала ворожі схрони.